Вітаю вас, хлопці та дівчата! В минулому відео я розказав вам про Xiaomi-шний фітнес-трекер усього за $2. Звісно, то був повний треш, на що я, чесно кажучи, і розраховував. Ба більше, я ж замовив цілий мішок отакого дешевого непотребу і взагалі-то заочно розраховував вивалити вам все це в одному прикольному відео. Але хто ж знав, що серед усього цього лайна я випадково натраплю на діамант. От скажіть, чи очікуєте ви, що зможете усього за $2 купити нормальний фітнес-трекер? От і я не очікував, і тому дуже сильно здивувався. Тож прийшлося трохи змінити свої плани щодо випуску роликів. Це відео буде актуальним для всіх, хіба що окрім руснявих свинособак. Ну, бо коли в тебе немає ні рук, ні ніг, то і фітнес-трекер вже, мабуть, не потрібен. Взагалі, я так думаю, що на Росії скоро в трендах техноблогу будуть огляди спідометрів на інвалідні візки. Але тим не менш, нормальним людям, мабуть, цікаво хоча б подивитися, що воно таке фітнес-трекер за $2, який зміг. Одразу омовлюся, не варто думати, що цей фітнес-трекер не гірше, ніж новенький Mi Band 7, який коштує в 20 разів дорожче. Звісно, що ні, він гірший, причому по всіх параметрах. Але, на секундочку, він точно кращий, ніж Mi Band 3, який коштує $13. Чи можна сказати, що Mi Band 3 – це поганий гаджет? Та ні, свого часу це взагалі був топчик. Більше того, він і зараз не втратив своєї користі. І однозначно, ну це вже точно не такий треш, як ото було в минулому відео. Але на відміну від Mi Band 3, моя знахідка має доволі непоганий, великий, деталізований, кольоровий дисплей, на який зручніше і приємніше дивитися. Ще одна цікава фішка – це спосіб зарядки. У Mi Band 3 і навіть у Mi Band 4 це був відвертий недолік, і я впевнений, що з цим погодяться абсолютно всі їх власники. Починаючи з Mi Band 5, Xiaomi перейшли на магнітну зарядку, і то вже, звісно, набагато краще, прикольно і якось по-дорослому, але все одно набагато гірше, ніж якщо мати стандартний USB просто у корпусі самого фітнес-трекера. Вам не треба десь зберігати унікальний зарядний кабель. Де б ви не були, просто відстігніть верхній ремінець і одразу вставляйте фітнес-трекер на зарядку в звичайний USB-порт без будь-яких додаткових дротів. А щоб тим часом верхній ремінець ніде не загубився, просто пристігніть його до нижнього. От і все. У такого способу зарядки є лише один мінус. Ви не можете змінити ремінець на якийсь інший. І хоча у того ж Mi Band ремінець теж не стандартний, з часом ви хоч можете його оновити.
З іншого боку, ремінець для Mi Band коштує як весь цей фітнес-трекер, тож ніхто вам не заважає оновити одразу весь гаджет. Тепер стосовно того, як взагалі працює цей плюс. І, до речі, це і є його назва. Просто плюс. Так от, з цього приводу я не маю до нього жодних претензій. Кроки рахує більш-менш вірно. Може, і не рахує протягом дня 100 чи там 200 зайвих кроків порівняно з Mi Band, але, на мій погляд, така похибка взагалі не суттєва і аж ніяк не впливає на ваш моніторинг загальної динаміки. Вимірювання пульсу теж цілком адекватне. Розбіжність із показниками на Mi Band максимум в 3 удари на хвилину. І на відміну від лайна з попереднього відео, тут можна встановити автоматичне вимірювання пульсу протягом дня, прямо як на Mi Band. До речі, мобільний додаток мені сподобався. Звісно, я все ще вважаю, що у Xiaomi він взагалі найкращий, але і тут він теж більш-менш непоганий. Принаймні в мільйон мільярдів разів кращий, ніж у лайна з попереднього відео. Він хоч працює стабільно і не втрачає зв'язок з трекером. Із недоліків мобільного додатку знову треба відмітити машинний переклад на українську мову, а також підтримку сповіщень тільки з додатків у списку, а саме звичайні текстові SMS, Instagram, WhatsApp, Facebook, Skype, Twitter і деякі китайські месенджери. Ні Viber, ні Telegram тут, на жаль, немає, і це, звісно, прикрий момент. Щодо недоліків самого фітнес-трекера, тут знову сенсорна тільки кнопка під дисплеєм. Але зазначу, що інтерфейс зроблений таким чином, що ним відносно зручно користуватись навіть однією кнопкою. Єдине, чого я взагалі не зрозумів, це функція вимірювання тиску. Вона тут є, але я гадки не маю, наскільки точно вона працює і чи працює взагалі. На жаль, в мене немає тонометра, щоб це перевірити, але наперед схильний вважати, що це якась лажа. Тож давайте просто зробимо вигляд, наче її тут немає. Взагалом не бачу сенсу розтягувати це відео, бо найголовніше я вам вже сказав, це дійсно непоганий фітнес-трекер усього за $2, який працює як слід і навіть має свої цікаві фішки. Як і у випадку з Xiaomi Band M6, цей браслет в будній день продається десь за $8. Тим не менш, в мобільному додатку AliExpress його нерідко можна знайти у розділі "3 товари за 6 баксів". Саме там я його і придбав, і обійшовся він мені в $2. Наступного разу обіцяю розказати вам про щось більш дороге, тим більше, що в мене вже цілих 4 полиці битком набиті різними цікавими гаджетами. Навушники Sennheiser, бездротовий комплект клавіатури і миші від Xiaomi, справді від Xiaomi, охолодження для смартфону, дороге і дешеве, ми будемо їх порівнювати, ще крута українська комп'ютерна миша, цікаві мікрофони і ще багато-багато іншого. Тож треба тільки знайти на все це час. А на сьогодні в мене все. Дякую всім, хто провів зі мною останні 5 хвилин. Ставте лайк, якщо вам сподобалось, або дизлайк, якщо не сподобалось. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього бажаєте. І залиште коментар, якщо у вас велике серце. Все буде Україна!
Ever felt, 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 ever felt, felt, felt.